Нову зарядну станцію встановили біля стадіону «Рух». Одним із перших підзарядити авто приїхав водій Тарас. Попередньо чоловік зареєструвався на онлайн-платформі Gov2U і обрав час. Далі із власним зарядним кабелем розпочинає процес зарядки.
Далі потрібно мати додаток. В цьому випадку це від Go2U. Ось він у мене є. І я його відкриваю і далі прошусь на зарядку, до прикладу, на 60 хвилин. Тобто можна резервувати час, на який необхідно.
Своє авто, розповідає чоловік, зазвичай заряджає вдома, але перевагу станції пояснює тим, що на них електроавтомобілі заряджаються значно швидше. Зекономити подекуди можна до кількох годин.
В домашніх умовах він заряджається приблизно там годин 7 приблизно, то в таких умовах він може зарядитися за години 2,5. Якщо взяти автомобілі європейського виробника, то навіть приблизно може заряджатися автомобіль за годину часу приблизно. Тобто ця зарядна станція видає 22 кВт.
Завдяки коштам від Євросоюзу перші місяці заряджати автомобілі на цій станції можна безкоштовно. Згодом водії сплачуватимуть за використання електроенергії, розповідає керівник міського департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк. Однак тариф, за його словами, не має бути обтяжливим, адже частину використаної електрики генеруватимуть сонячні панелі.
Сонячні панелі, коли заряджаються електромобілі або не заряджаються, вони генерують електрику, яка йде в плюс для нашого комунального підприємства, яке оперує стадіоном. У перспективі, в майбутньому, ми будемо вже дивитися і бачити, наскільки впливає генерація сонячних панелей на зменшення тарифу для заряджання електромобілів.
Наразі робота станції є залежною від електропостачання. Вони належать до підчерги 2-4 погодинних вимкнень світла. На її графік, пояснюють представники міського департаменту інвестиційної політики, і варто орієнтуватися водіям. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.